Ідея для бізнесу або для себе ловіть і не дякуйте. Сьогодні хочу поділитися секретом ідеальної фручели. Це, до речі, десерт, який схожий трішки на чурчхелу, але ж все-таки трішечки відрізняється. А чим саме, зараз побачите. Перший крок – це підготовка горіхів. Далі підготовуємо сухофрукти, це чорнослив та курага.
Га.
Чорнослив виявився дуже вологим. І як добре, що в мене є дегідратор, тож я підсушила трішки. Наступний етап – це нанизування горішків та сухофруктів. Спочатку горішок, далі курага і потім чорнослив. І в кінці знову горішок. Я вже приготувала дуже багато заготовок, тож ось що в мене вийшло. Обов'язково робимо гарний вузлик, щоб все добре трималося. Далі беремо будь-який сік. У мене з минулого року залишилося смузі з полуниці, тож вирішила скористатися ним.
Сік.
Беремо борошно, всі пропорції я підпишу під цим відео.
Крохмаль кукурудзяний, лимонна кислота, ванілька та цукор.
Кориця.
Можна також гвоздику.
Далі обов'язковий етап – це пекмес.
Взагалі в нас це називають дошап.
Можна знайти в інтернеті. Вливаємо три столові ложки, заливаємо теплою водичкою та перемішуємо. Додаємо до нашого борошна і дуже добре перемішуємо, щоб не залишилося жодної грудочки. Тепер все поєднуємо до полуничного смузі. Ставимо на вогонь та постійно помішуємо. Підготувала ось такі гачочки. І, до речі, наша начинка вже загустіла, як бачите.
І щоб отримати такий колір, нам потрібно проварити цілу годину. В кінці додаємо сто грамів цукру і варимо ще п'ятнадцять хвилин. Це обов'язково для блиску. Все, можемо вимикати.
Занурюємо кожну фручелку і ось що ми отримуємо.
Наступного
Наступного разу приготуємо з вами якийсь інший смак. Це може бути вишня, малина або полуниця. Зберігайте, щоб не загубити.